Виконуємо номер тисяча сто тринадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть лінійне рівняння з двома змінними, розв'язком якого є пара чисел х дорівнює три, y дорівнює мінус два. Приступаємо до виконання. Х дорівнює три, y дорівнює мінус два. Лінійним рівнянням з двома змінними називають рівняння виду ах додати by дорівнює c, де x, y змінні, а, b і c числа. Виберемо довільні значення а і b і знайдемо відповідне їм значення c. Нехай а дорівнює у нас два, а дорівнює один, а b дорівнює два. Тоді ми будемо мати наше рівняння. А множимо на три, один множимо на три, один множимо на три, додати два множимо на мінус два. Знаходимо значення c. Це напишемо дорівнює. один на три це буде три. два множимо на мінус два буде мінус чотири. Отримаємо мінус один. Тоді наше рівняння буде мати вигляд. Замість а ми беремо один, тобто буде один ікс. Замість b два y і дорівнює мінус один. Або можемо переписати, що це х додати два ігрек дорівнює мінус один. Номер тисяча сто тринадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.